У цій темі до нас долучається гість Андрій Добрянський, директор із комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаємо вас. Дякуємо за можливість поспілкуватися.
Вітаю. Дякую.
Отже, сприйняття візиту Путіна у Сполучених Штатах Америки. Так, Римський статут Америка не ратифікувала, але такий високий прийом для злочинця і диктатора, які зараз з цього приводу взагалі стосовно зустрічі?
Так, і так само була реакція, коли був саміт у Гельсінкі, чи був сам два саміти з лідером Північної Кореї у першій каденції президента Трампа, а тут навіть гірше, бо це привітання злочина. Це перший раз поза Об'єднаних Націях, де він був у 15-му році. Я був один з лідером вічі і масштабну подію на дворі у 15-му році, але це аж у 7-му році, і, здається, останній раз лідер Росії привітав на американській території. І перший раз в історії, що будь-який російський лідер, чи то Радянського Союзу, чи Царської імперії, відвідав Алясці після цього, коли Америка купила. То для того, що ми передали таку шану до такого злочина, я би думав, що би було якісь домовлення вже, якесь припинення обстрілу, якесь домовлення, але навіть і щоб отримати таке запрошення, шалене запрошення на американську територію, на жаль, ми не отримали нічого від ворога.
Дональд Трамп, говорячи про те, що, можливо, не вдасться з Путіним про щось домовитися, буде, мовляв, запроваджувати жорсткі санкції. Але дуже він оптимістичний і сказав про те, що ймовірність не домовитися – це приблизно 25%. Тобто 75% він ставить на те, що все пройде успішно. Але ми бачили, що Путін не згодний на припинення вогню без свого цілого списку вимог. Незрозуміло. Має бути спільний підсумковий вихід, але незрозуміло, до чого можуть домовитися хоча б в одному пункті. З чим вони вийдуть? І чи може бути так, що дійсно розійдуться, абсолютно не домовившись?
Це все є можливо. Тут, що буде обговорення щодо припинення обстрілу, перш за все. І ще чекаємо, є можливість в останніх 24 годин, що будь-які надзвичайні санкції чи інші екстремні максимальний натиск Америка може включити, бо це переважно є стратегія президента Трампа. Але тут, як ми знаємо, проти ворога він не має ніякого надію, як його переконати. Це вже було телефонна розмова після телефонної розмови. Ніякий вихід, ніякий навіть можливість на припинення обстрілу від нашого ворога. І це чому Білий дім тепер, це анонс змінився від саміту, змінився від кінець війни, а тепер це є тільки зустріч, щоб обслухати себе один одного. І це, ну, нам каже, що навіть і Білий дім не бачить багато можливість у такому зустрічі.
Також для зустрічі із Трампом Білий дім зняв частково тимчасово санкції, обмеження з делегації, щоб вона змогла доїхати. Також зняв обмеження на певні транзакції. Яка ймовірність, що Путін доб'ється більших санкційних поступок? Поки Трамп погрожує, що будуть серйозні санкції, Путін явно буде щось вибивати. Ну і що за це пропонуватиме?
Ну, ми знаємо, що специфічні санкції проти Путіна і делегації, вони мають звільнення до 20 серпня. Але так як я розумію, і навіть сьогодні різні колишні радники президента Трампа, вони підкреслювали, що існують багато можливостей зараз тепер на президента Трампа. І специфічно вони радять перед зустрічю, у 24 години перед тим, щоб коли Путін вступив до кімнати, він зрозумів, що Трамп готовий підвищити санкції, бо такі існують. Як і так само ми вже довший час говорили про законопроєкти, які існують. Головне, втім, підвищення санкцій до 500%, які пропонував Ліндсі Грем і сенатор Блументал. Сенатор Блументал сьогодні виступав через різних телеканалах і підкреслював, що є можливість, що Америка може натиск зараз тепер підвищити, щоби було якесь припинення, але вони чекатимуть на президента Трампа, бо до нинішнього дня він такого не був готовий включити.
Питання гарантій. Володимир Зеленський вчора, спілкувавшись у середу, так, спілкувавшись із журналістами, натякнув на те, що нібито є певні шанси на гарантії, які будуть спільні із Сполучених Штатів Америки і з Європи. Коли його перепитали, все ж таки він намагався уникати відповіді, так само, як і Дональд Трамп, коли запитували його. Як ви гадаєте, про що може бути мова? Є невеличка його цитата, що це можуть бути якісь засоби. Йде мова тільки про продаж зброї Європі.
Так, не тільки продаж зброї. Ми знаємо, що існують законопроєкти і зараз тепер навіть із членів Трампа партії, республіканців, які готові включити ще, ну, на пів мільярд доларів терміново зброї для України. Але щодо гарантії, я думаю, це чому дуже важливий телефонна розмова була вчора. Знаєте, ціла зміна риторики президента Трампа, це починалося з початку липня, коли президент Трамп відвідав Європу, відвідав Велику Британію і так само відвідав Канаду на Великої Сімки. Це коли він був у колі міжнародних лідерів, він міняє свою риторику, але тут лишився без них цілий місяць липень, тільки що він мав зустріч із Марко Рутте, а тоді підвищилося знову ця члени команди, бо там вони воюють у Білому домі, хто важливіший, чи то Стів Віткофф, чи то Марко Рубіо, чи то Джей Ді Венс, чи Кіт Келлог. То різні радники мають свої голоси, декотрі стоять проти допомоги Україні, декотрі стоять за демократію, проти авторитету Путіна. То зараз тепер зміна риторики, так як ми чули від президента Трампа, і включення Джей Ді Венса і Віткоффа до такої зустрічі, це означає, що вони повернулися назад у вищому рівні, але ми побачимо тільки після цього у прес-конференції, що вийшло з цього.
От теж в контексті гарантій Еммануель Макрон сказав, що в розмові із Трампом було чітко просигналізовано: ні, НАТО в цьому задіяне бути не повинно. А які тоді інші механізми на рівні держав?
Так, я думаю, це одинока можливість, і ми знаємо, що декотрі держави вже готові. Ну, вже говорили роками, що Балтійські країни, Туреччина дуже казала, вона би готова була. То є країни, які би готові були, якби що було припинення обстрілу і якесь домовлення, що ми не міняємо фронт. Але так як ви починали розмову зі мною сьогодні, ми знаємо, що Росія ще не готова ані на припинення обстрілу, ані на будь-яке завершення. Вони готові їздити вперед на нашу територію, і до того часу нема ніяку навіть розмову щодо міжнародних миротворців.
Дійсно, Росія абсолютно не готова і щонайменше до 2026 року ні економічно, ні військово вона ще не планувала згортати бойові дії на території України. Але настільки форсований ось цей раптовий саміт ще після того, коли Трамп сказав, що його розмови з Путіним більше не цікавлять. І до того ж, ще навіть не відбулася зустріч, а вже анонсують можливу тристоронню і шукають місця. Виглядає доволі форсовано. В чому тут ризики і чи не буде на нас тиску, якщо все ж таки в чомусь погодяться?
За всім є ризики, але зрозуміти, я можу звернутися до прикладу 2018 року, коли були дві великі саміти президента Трампа разом з лідера Північної Кореї. Це було надзвичайна шана подарована для авторитета, такого диктатора, і з того нічого не вийшло. І не зрозуміли, чому ми так журилися, що це буде, чи буде кінець солдатів американських у Південної Кореї. А при кінці навіть не було прес-конференція після останній саміт у В'єтнамі. То ми бачимо, що Трамп, йому задоволені, він задоволений, коли преса міжнародна дивиться на нього, чекає на кожного слів його, але при кінці, чи щось є домовлене, йому виглядає, що не обходить. Але побачимо, як йому політично це вийде так само.
Як ви гадаєте, який суспільний супровід нададуть цій зустрічі? Ми знаємо, що американське суспільство доволі різко може реагувати. Ми пам'ятаємо чорні прапори. Ця зустріч, я розумію, що вона багатьма може не сприйматися. Чи є якісь вже анонси, можливо, попередження від якихось громад, що будуть, можливо, якісь протести, кудись вийдуть на вулиці в якихось містах? Чи поки що це спокійно сприймається населенням?
Ну і вже сьогодні є протести. <laughs> Є 3 дні протести плановані у Аласці, у 5 містах. Двох буде в Анкориджі, один буде у Джуно, це столиця, як і так само маленькі міста, як Кенеча і Васила так само. Але там локальні протести, це головне, що довголітно ця територія і населення там розуміє, що це є ворог, що вони є сусідники з ворогом, і вони довший час знають про російську пропаганду. Я там телевізійні ті новини з Росії переходили вже цілого тижня і показали, як це історична російська земля. І там і це ненавидить не тільки американців, але так само корінних з Аласці там, які є дуже горді своєю історією, і досі так само розлостилися проти президента Трампа, коли тільки з початку цієї адміністрації він перемінив найвищу гору в Америці, яка є в Аласці, від традиційно корінне ім'я на ім'я колишнього президента. То протести будуть і проти Трампа, як і проти Путіна, і вони вже відбуваються сьогодні.
Дякуємо за ваші коментарі, акценти у цій темі. Що ж, зовсім мало залишається часу, щоб ми розуміли, є сенс на щось сподіватися, чи все ж таки наші найбільш такі скептичні прогнози здійсняться. Після зустрічі впевнена, що поновимо з вами спілкування. Дякуємо за сьогоднішню комунікацію. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на зв'язку. Ви також, будь ласка, діліться своїми думками.